Зайнятись, коротше. Ось. Ось це чудо відро. Я щось так подивився, судячи з усього, воно нікуди не їде. Ще й в стоці. Ну, але таке. Я просто не хочу вільний витрачати, а в мене багато ікс п'ять. От через ікс п'ять будемо будем летіти. Якщо будуть перемоги. Запускаємось це і погнали. Броні, як я ж розумію, тут нуль. нуль цілих нуль десятих. Не знаю, де тут можна зачилити, так щоб... Зараз побачимо, що по динаміці. Ну, наскільки я бачу в боях, то воно супер повільне. Але вертиться жорстко. Може і не супер повільне. Так то. Враховуючи, що це в стоці. Дядьку, здавай назад. Не здає. Десь я, мабуть, встав погано, так? <clears throat> Але ось тут інші вже ґрунти, і вже не так то й хорошо, добре він їде. Чувачки, у вас там троє, ви що, не можете замісити одного? Ой-ой-ой, куди це полетів? А там... Тут ще щось десь може стояти, да? Хм. Як не пробив. Ну, якось. Це що? Так, у нас фланг вмер. Та їду, їду. Там ка ве два тащить. У нього тут ще щось стоїть. Пазік.
Мінус кепочка. <clears throat> Це що, з першого бою і майстер? <laughs> Воїна взяв, демедж накидав. Щось там десь підасистив. На жаль. Він просто тут стоїть. Мені треба було дочекатись, поки мої зверху щось дадуть. Ну, нехай.
Чувак, під'їжджай сюди, чо ти стоїш? Летунчус. Ну, басота, швидше за все, десь тут або ось тут. Може бути. Ну, басота в цілому, ну, Хелка, ти якось по-тупому їдеш, якщо чесно. Проїдь ось так. Наш ти їдеш по полю, щоб він тебе засвітив і в борт просто розстріляв. Ми це спокійно можемо програти в цілому. Ну, басота тут немає. Він, значить, там. Давай, чувачок, найди, найди кнопівку. Під'їжджайте, висвічуйте і натовпом його запінаєте. Там нема що пінати. Басота у нас на базі. Ну, ми це цілком можемо програти, реально. Прям... І це дуже погано, бо це був би майстер, швидше за все. З першого бою. А не стій, дурачок, щас басота як прийшле на п'ятсот. Але виїжджати, стріляти після відсвіту треба, чувачок. Да, ставайте баску, брат. Або жміть W, або ставайте баску, чесне слово. Не втопися, боже, дядьку.
Та під'їдь, ну під'їдь, чувак, чо ти стоїш? В тебе шістсот хп. Боже, такі сцикунчики, це просто жесть. Це треба було їхати базу брати, а не от оце все. Він десь міг наверх заїхати, встати. Ну, ось тут. Ну, ні. Він зараз цього хлопне. А цей у нас цикло не може під'їхати. Що, а, він на сток-пушці. Та боже, стань, прицілься, будь ласка! Шок-контент. А, в нього роги, понятно. Ну що, дадуть за перший бій майстра? <laughs> Перший бій, воїн, майстер. В принципі, танк пройдено, капа. На сток-пушці. Повністю, в принципі, стоковий танк. Там нічого ще не відкрито.